Ліна Костенко – одна з найвидатніших українських поетес сучасності, символ незламності духу й совісті нації. Вона належить до покоління шістдесятників, яке боролося не лише за право творити, а й за право української культури на існування. Її поезія – це поєднання ніжності й сили, глибокої філософії та щирої любові до України. Вона вміє говорити просто про найскладніше – про свободу, людську гідність, історичну пам'ять і кохання. Серед її найвідоміших творів – роман у віршах «Маруся Чурай», який став класикою української літератури, збірки «Над берегами вічної ріки», «Неповторність», а також прозовий роман «Записки українського самашедшого». Ліна Костенко завжди залишалася вірною собі. Вона відмовилася від нагород, не йшла на компроміси з владою і стала моральним авторитетом для багатьох поколінь українців. Її слова – це світло, яке допомагає нам пам'ятати, хто ми є і чому варто боротися за свободу.